Христос посеред нас. Вітаю, браті і сестри. Продовжуємо розбирати похоронні традиції та забобони. І сьогодні ми з вами будемо роздумувати над традицією носіння чорного кольору, одягу чорного кольору після похорону. Зараз дуже багато, напевно, можуть накинутися на мене, зробити мені зауваження, що ви вже і до чорного кольору чіпляєтеся, хіба не потрібно носити чорний одяг чорного кольору? Звичайно, традиція така є. І тут сказати, що це якийсь забобон чи щось погане, абсолютно нічого я сказати не можу. Дійсно, людина, яка пережила біль втрати рідної людини, вона хоче якось висловити свою скорботу. І часто висловлює цю скорботу через носіння чорного одягу, одягу чорного кольору, який символізує біль, скорботу, втрату. І це є нормально. Але я хочу сьогодні заакцентувати нашу увагу на тому, чи завжди це є конечно потрібно. Для прикладу, змоделюємо таку ситуацію. Померла людина в бідній родині. І дочка, для прикладу, тої жінки старшої, яка померла, дочка не має коштів придбати собі куртку чорного кольору, а має куртку якогось іншого кольору, там голубого, чи зеленого, чи ще якогось. Чи буде гріх, якщо вона буде носити цю куртку після похорону своєї матері, якщо вона не має можливості купити куртку чорного кольору? Звичайно, що не буде жодного гріха, не буде якоїсь неповаги до пам'яті своєї матері. Тому що, для прикладу, якщо людина з голови до ніг одягнута у одяг чорного кольору, але вона не має скорботи, вона це робить про людей. Чи дає це щось носіння одягу душі померлої людини? Абсолютно нічого не дає. Бо, як я вже наголошував, що є важливо, коли помирає близька людина, щоб ми за неї молилися, щоб вона увійшла до Божого Царства, щоб ми пам'ятали про неї, щоб ми за неї жертвували святій літургії, молилися на різних заупокійних богослужіннях.
А одяг – це є тільки зовнішній вияв нашої втрати. Тому він не є головний. Тому якщо є потреба ходити в одязі іншого кольору, якщо людина, для прикладу, як я вже казав, не може собі придбати одяг чорного кольору, вона може спокійно ходити в одязі іншого кольору. Це не буде жодним якимось гріхом чи жодною неповагою до рідної людини, яка відійшла. Тому одяг – це не є головне. Це є тільки зовнішнє. Те, що ми носимо перед людьми, але що ми маємо перед Богом? Чи ми дійсно плачемо над втратою близької людини у нашому серці? Чи ми молимося за цю людину? Це найголовніше. Тому ця традиція носіння одягу чорного кольору не є якась погана чи недобра. Але ми не повинні робити це якийсь ритуал, якого ми обов'язково маємо дотримуватися. Не обов'язково. Якщо не маємо можливості, можемо ходити в одязі будь-якого кольору. І це не буде жодного гріха і жодної неповаги до близької нам людини. Найголовніше – це молитися, це приходити до храму, це відвідувати могилу, це жертвувати добрі діла, милостині, пости за душу. Це є найголовніше. А одяг – це є вже додаток до того всього, але він не є головний. Амінь.